Всім привіт! Ви на каналі Vin-Game, мене звати Юля і більше 3 років я продаю ігрові консолі. Кожного дня мене запитують одне й те ж саме, яка PlayStation 4 краще, Базова, Slim чи Pro? І буквально 5 хвилин вашого часу потрібно для того, щоб ви підібрали свою ігрову приставку під свої потреби і параметри, тому що те, що краще для мене, не гарантовано буде кращим для вас. Перше, що враховуємо при виборі, це ваш бюджет. Якщо ви не можете собі дозволити близько 10 тисяч гривень потратити на ігрову приставку, розглядайте сміливо між базовою і Slim. Врешті-решт вони відтворюють всі абсолютно однакові ігри. Який диск би ви не купили або яку б гру з аккаунту не запустили, так чи інакше на всіх консолях вона буде відтворена. Далі будемо говорити про деталі, але загал від цього не міняється. Базова та Slim, вони виходили одна за одною, технічно це ідентичні приставки, там нічого особливо не змінювалося, але, як ви можете побачити, в дизайні є різниця. Слімка менша, тонша, компактніша, допрацювали систему охолодження, відповідно, працює вона трошки тихіше і майже не перегрівається, навіть якщо ви граєте по 6, 7, 8 годин на день. Це важливо, особливо в літню пору. Що стосується графіки, це 30 кадрів на секунду та Full HD якість зображення. Хороша якісна картинка не за всі гроші світу. Стандартно в комплекті йде приставка, ігровий геймпад, всі провода для підключення та гарантійний талон. За потреби можна доукомплектувати зарядною станцією, ігровими дисками і так далі. Ліцензійні консолі підтримують абсолютно всі ігри, будь то базова, Slim чи Pro, ви зможете зіграти і FIFA 25, і Mortal Kombat, God of War, і Takes Two, Hogwarts, Harry Potter та багато інших на цих консолях. PlayStation 4 Pro відрізняється як зовні, так і технічно. Це потужна приставка, має 60 кадрів на секунду та видає 4К графіку. Якщо ви хочете грати в такі ігри, як Cyberpunk, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West та багато інших, ця консоль вам стане у нагоді, тому що графіка в 4К виглядає набагато яскравіше, плюс до того ж потужніший процесор швидше підгружає персонажів і немає затримок на кат-сценах, які занадто важкі для Slim та базової версії саме на таких іграх. Незважаючи, яку приставку ви оберете, з нею йде бездротовий оригінальний DualShock, заряджається він від консолі, тримає близько 5-7 годин в активній грі, в цьому ніякої різниці абсолютно немає. Тож насправді обрати ігрову консоль для себе дуже просто. Потрібно враховувати ваш бюджет і ігри, в які ви будете грати. Будь-яку з ігор, які випущені на PlayStation 4, і базова, і Slim, і Pro буде відтворювати. Просто потрібно знати, яку графіку ви хочете бачити і чи потрібна вам ця максимальна потужність, яку видає Pro-версія для God of War Ragnarok, RDR і так далі. Якщо в ці ігри грати ви не плануєте, ви сміливо можете брати собі PlayStation базову або Slim. Великої різниці ви не побачите.
І ще один важливий нюанс, який варто враховувати. Якщо ваш телевізор не видає 4К графіку, ви не побачите ніякої різниці навіть на іграх в 4К, тому що для цього потрібні відповідні можливості вашого телевізору. Обов'язково враховуйте це при виборі і не переплачуйте кошти за функціонал, яким ви не будете користуватися. Рада була вам допомогти, буду вдячна за лайки та коментарі під відео. Якщо у вас інша думка, ви також можете її написати в коментарях. Підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.